Горіх чорний. Однорічні і дворічні саджанці горіха чорного. Отакі вони, тому що просять показати, от приїхав спеціально показати, які і скільки є саджанців горіха чорного. Отакий він дворічний. Є більші екземпляри, є менші екземпляри. Ось такий горіх чорний. Ну, саджанців ось вони від меншого до більшого. Є ось такі вже більше метра, але то не всі. В основному десь сантиметрів від такі вони загущеною посадкою і садились насипом, вони більше. Ну це якщо люди будуть садити чи на деревину, в общем, є такий посадочний матеріал. Є 6 рядків, тому що більше його сіяти не будемо. Оце що лишилося. Три рядка замовлено, а три рядка ще є. Ну цих три рядка це метрів. В принципі, зараз можна порахувати. Тако метр. І на метр 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15, 16, 20, 20 саженців на метр виходить. Корнєва хороша, копається скобою, пакується там по 100 штук в цей пучок і отак можемо, кому цікаво, то можемо вислати. Ні, вислати, ні, ну, можна і вислати, але по 100 штук не висилаю. Отакі вони, десь сантиметрів 20. О. Отаких є три ряда. Можна приїхати подивитися. І на місці можна і викопати, і попакувати. Все можна. Поки ще все можна.
Піщаний ґрунт, пісок, копається легко. Легкий ґрунт, практично вони такі в цьому році не було полива, не було ні в тому році, ні в цьому році полива. Був би полів, вони вже виросли за метр. За метр були при поліві, а так. Зараз погано видно, но фон зливається. Отакі саджанці. Сіянці чорного горіха. Хто хоче засадити на деревину, тут якраз три рядки хватить на ліс, засадити ліс, суцільну ділянку. Так. Що тут у нас ще є? А тут вже викопали, вже ці рядки повикопували. Викопані. Алича. Алича. О! Так, для алича. О. Такі теж висіяні. Чи на подвой, чи що, може кому треба, алича. Теж 5 рядків є. Такі аличі.